Але веселка у нас прямо чудосія, небо. Посередині веселки небо синє-синє. А тут хмарка. І з іншого боку повністю дощ. А тут, дивіться, вона аж подвійна. Ось отут, ось отут. Там подвійна веселка. Але красота. І сонечко, бачите, сонце, як поділилося дивно. У нас дуже часто в цій стороні веселка. Ось така красота. Я сьогодні трошки займалася своїм двором. Зараз вам покажу, як я зробила. Частинку вже засипала корою і залишилося ще трошечки. І ось там біля того будинку, ось отам, отам той будинок через дорогу, отам. Там я садила минулого року такий кущик, мені привезла була подруга, а він за зиму всох. І тому я туди пересадила кущик калини. Він навіть, по-моєму, має вже буде мати квіточки. Ось, і ця моя рослинка теж, яку я посадила минулого року. Ми садили її з Наталією. Ось отут вона є. <clears throat> Зараз я покажу вам її. Раз я вже вийшла на вулицю з цієї сторони. Зараз я вам покажу цю. Теж ніби називається калина, але це не калина. Це е, в нас її звикли називати бульдонеж. Вона теж гарно прийнялася, подивіться, як гарно випустила. Гілочки випустила, листочки. І ось я її сьогодні оприскала. І ось вона буде мати квіточки. Бачите, ось є бутончики. Ось, ось така краса. Ось і ось тут теж на цій гілочці будуть у нас такі біленькі, кругленькі м'ячики. А сьогодні я її обробляла, бо ось отут завелася ось така чорна, бачите, попелиця. Не, вона не всюди, вона буквально на кількох тільки гілочках, але вона вже виздихала. Мабуть, я так думаю, що вона вже виздихала, тому що я вже її десь годину ще тому оприскала. От там де-не-де всередині вона ще залишилася. Зараз, бо не хоче фокусуватися. Бачите, о, воно там в пазухах. Вона ще де-не-де є, але вона вже, напевно, вимре, тому що я її дуже-дуже тут теж ось на цій гілячці, ось тут на горі, бачите, ось. Там теж. Оця чорна попелиця, вона наскільки шкідлива. Рослинка бідна аж ну, втрачає, я б сказала, тургор. Бачите, подивіться, як похилилися листочки. Тому що вони ще дуже молодесенькі, і оця, от, ця отака паскудний такий шкідник. Бачите, ось вона, чорна попелиця.
Вона просто висмоктує соки з рослинки. Ну, ось тут теж будуть, бачите, біленькі такі будуть шапочки. Вже як заквітне, я тоді вам обов'язково покажу. Але я тішуся, бо я тут сьогодні теж обчистила довкола травичку. Бачите, ось так бур'яни я там обчистила. Камінчики тут були, тому що мені дозволили тут садити. І знайшла ще якусь таку квіточку цікавеньку. Вона зараз закрилася, але вона така дуже, дуже гарна в неї. Отака в нас одненька тут росте. Я її так залишила, нехай собі там в парі коло калинки росте. І є в мене ще калина моя, яку я привезла минулого року. Вон там, подивіться, за кущиком, за, за парканом квітне якесь деревце. Воно щось на, напевно, сливових. Така дика слива або, або ще щось таке, щось в цьому, в цьому, в цьому плані. Але то не черешня і не яблунька. Бо яблуньки у нас там є трошки далі, вони заквітли, є райські яблучка, вони заквітли дуже-дуже таким е, рожеватим квітом. А може, може і це теж бути з того роду. Щось таке. Ну, ось тут біля входу в мене така лісова примула. Вона зараз, то не видно, але коли, коли починає вечоріти, на вулиці вже так трошечки темніє, вона прямо цей жовтий колір, він такий, як ліхтарики, засвічується. Ну і тут я посадила братчиків трошки, але їх дуже побив вже вітер. У нас дуже сьогодні ручкий вітер і дощики, ось так воно мені побило трошечки їх. Ну, йдемо до калини, яка з того боку в мене росте. Зараз я вам покажу її теж. Зайшла в кімнату і не могла вам не показати. Мій різдвяник, напевно, сплутав е, весну з літом, чи то зиму з літом. Подивіться, у нас квітень місяць, а він в мене от квітне і квітне і квітне, і ще бутони, дивіться, ще є бутони. Ось. І он там позаду бутончик ще один. І він собі так вирішив, що йому треба квітнути. О, дивіться, яка тут красота теж. О, тільки розпустив бутончика. Бачите? Тут Гектор у нас. Гектор тут ходить. Ну, що ж ти бігаєш? <laughs> Ось тут біленький теж квіт, але вже вон квіточка зав'яла. Біленький цей. Там теж в мене оцей дуже гарний, дуже мені подобається цей фікус. Я його принесла з трьома листочками. А зараз подивіться, яка там вже кількість. І вон знову листочок, бачу, розпустився. Добре, йду покажу вам все-таки свою калину. Ну, ось тут вже примостилися мої два цимбідіума, ті, що старіші. Тут в мене примули доквітають, але тюльпанчики теж дуже вітром їх потріпало. Які вони гарнесенькі, жовтенький колір дуже гарний, але ось вітер ламає, бачите, ці рожеві. Тут у нас ще нарциси квітнуть, маленькі, оці хропахучі. І он, дивіться, як сильно вітер побив тюльпани. Шкода дуже. Вітер сьогодні дуже-дуже рвучкий.
І ось отак я тут зробила, бачите, ось отак засипала корою. І ось отак воно буде виглядати. Там трошки підсипала свіжим камінчиком білим. І ось отак тут вже такий порядочок. Ось. Там я ще думаю, може я звідти заберу розмарин. І так мені здається, що ось отут посередині, десь ось тут, тут я ще буду потім досаджувати щось. Я подивлюся, що тут буде пасуватиме. Може, щось в горщиках поставлю. Але ось тут, швидше всього, посерединці, там була в мене посаджена м, така фуксія, яка росте на дворі, дуже дрібненькими такими квіточками квітне. Але вона за зиму, мабуть, десь на неї наступили ногою, можливо, навіть я, може, десь і тваринки порилися, і вона загинула. Я її звідти викопала. Ось, звідти я ще, я ще туди не садила оті свої цикламени, що в мене були посад... ну, були в горщиках розкладені. Я ще думаю, чи зараз мені їх там потрібно, чи може я внизу, навпаки, ось там за загородкою, я там всередині їх і посаджу. А може і ні, бо там трошки затемно для них. Їм би дуже пасувало було би ось тут попри край. Наприклад, можна ось тут один є, бачите, ось червоненький він квітне коло маргаритки. І ось другий такий з біленьким. Ось, бачите, він теж є. Він собі випустив, він тут буде, вони прижилися. Там ще я посадила два, буде чотири. Смородинка. Чесно кажучи, я <laughs> ці гілочки, вони дуже малесечкі, подивіться, які. Але вона вже квітне. Не буде там ягід, мабуть, швидше всього. Але вона заквітла. Ось, тут теж смородинка гарно розвивається. Ну і тут тільки оцю частинку, що коло сарая, бачите, ось. Я тільки встигла засипати ось там по краю. І ось ту частинку, бо на вулиці пішов дощ. І ось отут, бачите, частиночку тільки. Ну і ось отак зараз виглядає та частина двору. Ось, так що там вже все готове. Там тільки можна буде роз, розсунути кору, якби так щось треба було посадити. Ну і от, поки що так. Ось тут ще мені потрібно буде все доробляти. Тут трояндочка, вона прижилася гарненько. І йду покажу вам калину. Дуже хотіла показати, дивіться, вона сховалася ось де. Ось я принесла оці гілочки, ось оці буквально три гілочки я принесла, з, е, ми привезли з парку. І подивіться, вона вже має квіт. Ось бутончики на квіточки. Бачите, ось тут теж. Так що вона вже хоче квітнути. Але я її пересадила в більший горщик, і вона буде там поки що сидіти в цьому горщику, поки вона досить не окріпне і не підросте. Ну і потім я просто її висаджу. Ось тут дуже гарно почали відростати крила ангела, але десь є слимак, якого я не можу знайти. І він починає її гризти. Бачите, прям дірки виїдає. Так шкода в листочках, вона дуже-дуже гарна. Ось, бачите, дивіться, як виїдає, прямо листя псує. А тут сама красота в цьому листі. Я вже шукала і я не можу його знайти.
Ось полунички потрошечки. Все потрошки росте, навіть з того боку в мене полуниця одна квітне. Ось ця біленька. Так і ще не посаджена. Ну, ось отак. Тут десь якийсь теж тюльпанчик заблудився. Маленький. Ну і все. Ось, ви знаєте, що зауважила? Е, поклала я відерка. Бачите, в тій та піона, та це в мене піонія. Вона була при відрі зразу у відрі. І дивіться, які в неї великі листочки, які в неї вже ось. Бачите, які в неї гарні гілячки, які наросли. Високі. І дуже гарно вже розвинулися. А оця ще зовсім молоденькі, навіть ще не відкрилися. І що саме цікаве, коли я закрила відром, вона момент пішла в ріст. Мабуть, їй було захолодно. А оце що за незвичайний колір, це просто він так як вогонь. Пелюстки такі, як язички полум'я. Дуже гарний колір. І ця теж, бачите, ця теж рожева. Вона така сама, як та сама крайня. Бо ця була біленька, а ця так само рожева. Ну, вона така малинова. І ось вона теж гарно пішла в ріст, коли я їх закрила відром. Тобто їм, мабуть, було захолодно, можливо, вітер їй шкодить. І ось оця, пам'ятаєте, я вам показувала крила ангела, як вона гарно розрослася. Ось, я її пересаджувала, я її поділила он там на ті два відерка. Ось отам, що вони є, бачите, ось там. Тих два відра я теж була поставила, поділила її, і ось як вона гарно почала мені наростати. Дуже гарненько. Ну і тут кала прокинулася теж. Це в мене кущова айва, і я, чесно кажучи, я її привезла з України. Оцю кущову айву це садила моя мама, і я привезла, мені мама дала кілька таких ростків, я викопала, вірніше, з маминого дозволу, з-під самої е, кущика, і я привезла сюди. І вона в мене стояла в тепличці всю зиму, і я виняла її на вулицю, щоб вона трошечки вже, скажімо, звикала до зовнішнього утримання, до вулиці. І вдарив мороз. Тут який мороз? Мінус два, там чи чотири градуси в нас було останній оцей мороз, і він її пошкодив. І оці, оці, бачите, гілочки, вони всі сухесенькі. Але я побачила, що ось прокидається, ось є брунючка. І воно там, бачите, далі, там теж є брунька, воно вона червоняста. І тут є ще кілька таких гілочок, на яких будуть, є ще вони зелененькі, вони не загинули. Так що є надія, що я цю кущову айву ще буду мати, і десь я її висаджу. І, можливо, навіть отам, де я казала, що на тому місці. Зараз я покажу вам. Ось отам. Ну, це, як завжди, в мене діти на вулиці. Ось отам посередині, там, де я викопала фуксію. Можливо, я навіть її туди приміщу. Вона не є така, щоб була аж дуже м- Єдине, що в ній дуже гарні квіти. Там є і плоди, звичайно, їх можна сушити і можна використовувати в чай. Ось, але в всякому разі я попробую її посадити. Ось, ну і гумі, гумі теж росте гарненько. Тут ромашки примістила. Це вже сьогодні я забрала їх. Ось ромашечки, вони он звідти там за позаду рододендрона стояв цей горщик, і ось вони так витягнулися. Ну, це такі дрібненькі ромашки, фактично. Я потім погляну, може, я їх висаджу на той бік, туди на ту галявинку. От і все на сьогодні, отакі мої новини. Ось таке в мене подвір'ячко. Таке зараз я дуже задоволена, чесно вам скажу, що ще якщо посадяться отам троянди на оту арку, буде дуже гарно. Я задоволена. Малинка розвивається теж, тут м'ята росте. Ось. М'ята гарненька така собі. Буде на чай. Ну, а тут малинка вже починає заквітати. Бачите, теж ось вже є квіт на ній. Ось вона починає квітнути. І сподіваємося цього року на якісь ягідки. Ну, звичайно, сусідка. Як тільки я щось роблю на подвір'ї, обов'язково їм потрібно щось. Ну, нічого не зробиш, тут таке. Ну, ось, бачите, як гарненько малина зав'язує квіточки. Я її підсипала трошки нітрофосом, дала нітрофоски буквально по ґрунті, по кілька зерняток. І ось тут кампанулу з'їли слимаки, але вона вже трошечки відходить. Я подивлюся, можливо, бо я була посипала тут і тими синіми гранулами. Вона ще, вона повинна відійти. У мене кілька разів з'їдала її минулого року, і вона потім все рівно росла. Ну все, на сьогодні оце все таке коротеньке відео. Відеоогляд, якби не та веселка була б і не вийшла на двір. А так хоч трошечки показала вам краси ірландської. Ну все, всім дякую, всім пока. Ось продовжує квітнути в мене Sweet Girl, дівчинка. Тут продовжує цвісти так само квітнути коханець, але він вже втрачає трошки колір, бо він коло сонечка і він дуже-дуже на нього постійно падає сонце, але він пахне практично цілий день. Там позаду, зараз я вам покажу, позаду нього, он там, отам. Не бачу, не видно вам його, зараз я ось так переставлю. Ось, бачите, це Spitfire. Не видно все рівно. Треба його кудись переставити, щоб було ось отак. Подивіться, які в нього чарівні рисочки на тих квіточках. Запаху немає все рівно, так що це не, не Лаурентій. Так що будемо триматися, притримуватися тієї назви, що була. І ось хоя, яку я купила в магазині, пам'ятаєте, вам її показувала. Подивіться, як вона гарно нарощує. Ось листочки, ось, ось тут теж. Оці всі такі бордові листочки, це все молоденькі росточки. Ось, і отакі навіть сплаші є на ній.
Ну, ось така от вона собі красунечка. Гарненько почала рости. Ця в мене лакуноза. Ні, це Матільда. Це Матільда Сплаш. Ось вона випускає теж ось тут молодесенькі листочечки. Можливо, і не видно, зараз я вам постараюся ось отак піймати. Бачите, ось вони. Ось на кінчику молоденькі, молоденькі листочечки є. Ось. Так, ця в мене теж ще поки що не рухається, але на цій почали, напевно, теж зачатки молодих листочків на цій хої. Тут в мене ця хоя. Це у нас що? Зараз я подивлюся. Ваєтті кентіана триколор. Поки що сидить, але там щось десь теж я бачила, щось в неї намічається. Ну, ось наразі так. Там в мене квітне моя біленька. Одна, друга біленька. Продовжує квітнути той бігліпчик. Ось він такий собі. Дуже погано видно, але я зроблю огляд. Ну і ця, звичайно, куди ж без неї. Вона в мене була впала пару днів тому. Впала ось звідси, з цієї полиці. І, чесно вам скажу, ні розбилася, тільки тріснув горшок. Тріснув горшечок в ній, але вона не зламалася. Стійко витримала падіння. Продовжує квітіння мій пафік. Пафіопеділум. Ось такий він красунчик. Ось така красота. І я вже посадила огірочки. Огірочки мої ось так гарно зійшли. Я їх на сонечко поставила, щоб трошки грілися. Там у мене посходили кабачки, помідори. Ось оце кабачки, цукіні жовтенькі. Тут є помідорка, ось одна, ось ще три. І там позаду ще огірочки. Ну і там ще десь наклюнулися були два. Так що будемо мати цього року якийсь урожай. Чуть не забула вам сказати, в мене проблема з комп'ютером. І я була змушена відвести комп'ютер в ремонт. Хлопці пере... зробили мені, переставили хард-диск, тому що він вийшов з ладу. І в мене зараз практично новий комп'ютер, фактично. Ось. І я не мала, не мала, не маю змоги, бо програма, якою я обробляла відео, наразі зараз ще не працює. Я повинна її перезавантажити, перезапустити, і тоді я зможу знову виставляти відео такі, які в мене були раніше. А зараз я змушена буду робити на телефоні. Так що, якщо буде якась якість, можливо, недобра або ще, то я зразу прошу вибачити.
Ну, ось так. І ще хотіла вам показати, на що здібні рослинки весною. Це просто неймовірно. Я оцю кислицю посадила буквально, напевно, днів ну, п'ятнадцять, максимум двадцять. Ну, трошки більше, як два тижні назад. І ось такий гарненький кущик вже наріс. Я буквально в горщик запхнула туди ну, кілька корінчиків, буквально кілька кусочків цих корінців, і вона ось вже хоче квітнути навіть, бачите? Ось. Але що я побачила? Я побачила на котромусь, на котрій вона закривається, я торкаюся її, бачите, вона складає листочки. Я десь на котромусь листочку побачила слід, а ось, подивіться, слід від слимака. Значить, це мені треба оглянути буде дуже добре і дуже ретельно оглянути оці полиці, бо кислиця стояла ось тут, ось отам стояла кислиця, бачите, на тому пустому місці. І тепер мені потрібно оглянути всі орхідеї довкола, бо якщо цей слимак кудись забереться в горщик і там відкладе яєць, то потім у мене буде проблема. А слимаки дуже сильно поїдають орхідеї, вони пошкоджують дуже листя. Е, ще одна проблемка. Ось так, хотіла вам показати рослинку, а виявила, що в мене тут десь орудує слимак. Ну ось так. Кисличка росте дуже швиденько. Якщо ви маєте бажання, вона дуже-дуже гарно виглядає. Листочки такі ось в неї, бачите, бордові, темно-вишневі з бордовим. Подивіться, яка краса. Такий відтіночок собі має. Дуже гарно. Я дуже її люблю. У мене є вона велика кисличка теж. Зараз я покажу вам ще другу. Ось оця моя велика красуня. Бачите? Ось до світла, бачите, яке в неї, дивіться, яке в неї гарне розмашисте листя, яке воно гарне. Ось така в мене є ще одна велика. Вона теж тільки наростає, в неї там небагато ще ростків, бачите, але вона ще нарощує більше і більше і більше. Випускає ще молодих і багато-багато. Вона поза минулого року і вже квітне, бачите, ось. Поза минулого року у мене була просто величезна така шапка бордова тут, але вона з часом, мабуть, її потрібно розсаджувати або, може, проріджувати, або якось, тому що вона вироджується. Ну все, а на сьогодні всім пока. І всім дякую за перегляди.